11:06, 17 грудня 2022 рік. Зранку був дощик, зараз іде сніжок. Невже знову? Чого чекати сьогодні? 12:28. Слідкую за новинами. Вже годину триває повітряна тривога. Подивіться, скільки снігу намело за годину. Іде, іде. Не збирається припинятися. Варю борщик, буряк, овочі тушкуються. Окремо зварила квасолю, бо вона чорного кольору, щоб борщ чорний не був. І відокремила м'ясо. Борщ готовий. Виключаємо, накриваємо. Це наслідки приготування борщу. Беремо каву. Відео за 16 грудня майже завантажилося. У мене є півгодини релаксу. Поспішила я радіти. Релакс відміняється, бо з таким напором води це неможливо. Я це зробила. Ну, сказати, що отримала задоволення, звісно, ні, бо у 10 літрах води ще треба вміти покупатися.
У нас відбій повітряної тривоги. Вона цього разу тривала майже 2 години. У новинах нічого не кажуть. І у телеграм-каналі теж тиша. Я думаю, що вони нас просто лякали. Десь випустили ці гвинтокрили, напевно. І все. Рухаюсь у сторону спортзалу. Не дуже хочеться. Але другий день пропустити, ну це взагалі наглість з моєї сторони буде. Пам'ятаємо про тваринок, кістки курячі, паштет, квасоля з реберцями. Вчора трохи поїла, але вирішила поділитися з котами і собаками. Вау, ви тільки подивіться. Що? Може тобі дать? Будеш? Іди сюди. Кс-кс-кс. Давай, давай, мій хороший. Де ти взявся? О, ось тут багато. На. Так. Ага. Будеш таке їсти? І таке у мене є. Але мене будуть тут сварити, якщо я вам тут дам біля під'їзду. Да? Та не сваріться. Всім хватить. Так, идем. Идем со мной. Кс-кс-кс-кс. Идем туди. Идем. Кс-кс-кс-кс. Идем, идем. Кс-кс-кс-кс. Идем. Кс-кс-кс-кс. Идем, идем, идем. Класс, погода супер просто. Дина. Кс-кс-кс. Да, да.
А?
Їсти ніхто не буде.
Дивіться, отут є паштет. В принципі, він нормальний. Я хотіла кота.
Я з'їм.
Да, з'їсти.
Я кішку оставив голодну.
І квасоля є, вона теж нормальна. Хочете, візьміть, я просто котам винесла.
Я з'їм.
Добре. Ось такі справи. Прийшла на тролейбусну зупинку, але його немає. А ці автобуси, про які я вам говорила, що вони безкоштовні для ВПО, вже довідка не діє. А за три зупинки заплатити 12 гривень мені не хочеться, то піду пішки. Просто я хотіла швидше доїхати до спортзалу, бо після ми з Нікітою домовились, що підемо в Юск. Нікіті треба купити подаруночки для дівчат на роботу. От. Якось неочікувано вийшло те, що я зняла тільки що. Є люди, які не хочуть їсти паштети, квасолю, бо вони не дуже смачні. А є люди, які раді з'їсти це. О, тролейбус. Я встигну зараз дійти до зупинки і все ж таки проїдуся, щоб швидше було. Сумна картина вийшла біля смітнику. На жаль. Хто молодець? Я молодець.
Я Нікіті кажу, ми хоч з тобою поживемо зі снігом, бо у Миколаєві таке щастя дуже рідко. Хоча Нікіта вважає, що якщо порівняти Миколаїв і Рівне, то тут мінус 5 і досить тепло. У Миколаєві, він каже, я б в кросівках не ходив, якби була б така температура. Не знаю. Мені, в принципі, теж так здається, що коли мінус, то тут не дуже холодно. Клас. Ідемо в Юск. У місті Рівне є мережа магазинів «Подільський фермер». Там купила шматочок сала, вже посолила. Таке коштує 100 гривень за кілограм. Те, що краще, 180 гривень. Цибулю в АТБ купила до 30 гривень за кілограм, не пам'ятаю точну цифру. Те, що купив Нікіта, покажу вам у завтрашньому відео. Зараз підігрію борщик зі сметаною і буду вечеряти. Добрий вечір. Як ваші справи? У нас 20:50. Води до сих пір немає. Ми з Нікітою подивилися мультик «Монстри на канікулах». Частина перша. Я хочу зараз приготувати оладки, бо у мене з вчорашнього дня лежить банан з шоколадом перемішаний. Щоб він не пропав, треба використати. Смачно. Починаємо. Банан, шоколад, яйце.
Цукор. Перемішуємо. Кефір. Так. Перемішуємо. Борошно. Роблю на глаз. Розпушувач. Знову перемішуємо. Залишилось тільки посмажити. Посуд помию вранці. Сподіваюся, що буде водичка. Знімаю процес за кадром. У кадрі. Дякую, що провели цей день зі мною. Якщо все буде добре, зустрінемося завтра.